Привіт всім, друзі! І ранок починається з того, що зараз я вам покажу дещо, що я придбав для B M W. І сьогодні, в принципі, ми будемо вже робити зовнішній вигляд її і збирати зовні. Підкрилки, бампера, фари. Коротше, зовнішній вигляд сьогоднішньої серії буде вже, можна сказати, завершений. Тільки потім колись в кінці затонуємо лобашик і заднє скло, тому що боковушки у нас вже потоновані. І ми переходимо назад, щоб я вам показав диски, які я вчора ввечері забрав з Нової пошти. Вони у нас трошечки накриті, для того, щоб я їх не покосав, поки довезу. А зараз їдемо на шиномонтажку, будемо встановлювати ці диски на гуму, і вартість цих дисків п'ятсот баксів. Можна було зробити це красивіше, але з полочкою, з вильотом, повністю чорні. Довго я шукав, щоб вони були самі такі. І це вісімнадцятий діаметр цих дисків, вони чотири новеньких, від піскоструйних, відфарбованих. Один я відкрив і перевірив вже вчора на пошті, а інші зараз відвозимо на шиномонтажку, залишаємо, їдемо, забираємо з Нової пошти гуму, яка також прийшла і вона коштує двісті баксів. Пройшла один сезон, не став купляти нову, бо нова коштує триста п'ятдесят баксів, а точно така сама дві тисячі двадцять першого року коштує двісті баксів. З протектором майже як новий, тому колеса у B M W вийдуть просто шикарними. В принципі, як я і хотів, чому і кажу, що довго шукав саме чорний колір, щоб були з полочкою, з вильотом, і я їх знайшов. Це було насправді дуже важко.
А ми пацани вже старші, старші, старші ми є пацани. Не пасує паци старшим, старшим задвігати єрунди. А ми пацани вже старші, старші, скоро дітвора піде. Як то курва час газує, здує вітер з моєї голови. Не дав дупля, як закінчив я універ.
Колеса вже в машині. Зараз їдемо в гараж, їх викладуємо. Або навіть не так, скоріше за все, я зараз трошечки позбираю B M W. І сьогодні ввечері, а може завтра вже по дню, щоб вам показати картину, коли машина вже буде зі склом, з підкрилками, з арками. І одягнемо ці колеса, побачимо, як вони будуть виглядати. А виглядати вони будуть, ой, друзі, дуже-дуже жирно. Вони мені обійшлися сімнадцять тисяч гривень колеса, тисяча гривень доставка колес, це тільки диски. Потім у нас гума вийшла сім тисяч плюс доставка п'ятсот гривень, сім п'ятсот. І поставити це все діло ще тисяча гривень. Коротше, там щось в районі двадцяти шести тисяч. Я там щось точно не порахував. Коротше, сімсот баксів нам обійшлись колеса. І це тільки один вісімнадцятий літній комплект. Зимові у нас будуть шістнадцяті, ті, що стоять зараз на автомобілі. І загальна вартість тільки колес, які я буду віддавати з цим автомобілем, більше тисячі баксів. Тому зараз їдемо в гараж і збираємо B M W докупи, тому що розібрано і роботи ще дуже-дуже багато.
Забрали ми Б М В з фарбування, як бачите, колір вийшов, ну просто який я і хотів. Nardo Grey для цього автомобіля це просто ідеальний колір. І з отими чорними колесами, які ми щойно привезли з шиномонтажки, вона буде виглядати просто дуже шикарно. І в додаток до тих колес у нас буде ще криша чорна. І щоб не було контрасту, чорний люк, чорна стеля, будуть чорні дзеркала і, напевно, чорні ручки. Там побачимо, як воно буде виглядати, зробимо викраски, притулимо, коли я зберу в сьогоднішньому відео весь автомобіль, те, що вже пофарбовано, решіточки, фари, ну коротше, буде встановлено те, що я вже маю в наявності. І головне, що цей автомобіль дістанеться одному з вас за донат. А як задонатити і взяти участь в розіграші, зараз я вам розповім. Всього є чотириста боксів, це чотириста місць в цьому розіграшу. Якщо ви перейдете по таблиці, яка є в описі під цим відео, ви можете побачити вже список учасників. Але є нюанс в тому, що там написано трішки більше місць, там вже напевно сто сорок. Тому що якщо ви донатите п'ять тисяч на п'ять боксів, шостий бокс ви отримаєте в подарунок. І більшість людей, які хочуть отримати шість боксів, вони їх хочуть отримати зі всього діапазону номерів, тому декілька боксів з першої партії відкладено, потім друга, третя, четверта партія, все це буде збиратися і відправлятися вже, ну я не знаю, десь через тиждень-два тим людям, які вже задонатили. І тому виходить, що ті, хто замовляв один-два бокси, вони вже всі поїхали, а наче як шістнадцять боксів вони відкладені і чекають, поки дозбираються з інших партій всі бокси. І тому у нас сто сорок учасників, а боксів реалізовано та викуплено було сто штук, саме як я і обіцяв у першому відео. Тому наступні сто боксів для відправки вже готові, і ви можете донатити по реквізитам, які ви бачите на своїх екранах. Також реквізити будуть в описі під цим відео. Після того, як задонатили, пишете мені в телеграмі, який також розміщено в описі під цим відео. Пишете мені реквізити для відправки бокса новою поштою та піп учасника, саме кого я маю записати, той, хто бере участь у цьому розіграшу. Всього чотириста місць. Після того, як всі бокси будуть відправлені, а це буде через два чи через три відео, ми проведемо прямий ефір. У середині кожного бокса є свій номерок, і через сайт рандомних чисел random точка org ми обираємо переможця від одного до чотирьохсот, і який номерок випадає, та людина приїжджає і забирає цей автомобіль. І багато хто пише, що о, а як класно ти продаєш тачку за чотириста тисяч гривень. Ну, по-перше, ті, хто купляють п'ять боксів, вони отримають шостий в подарунок, а всього чотириста боксів, і вже ніяк я чотириста тисяч не отримую. По-друге, собівартість чисто автомобіля шість з половиною тисяч доларів, щоб його зробити так, як я хочу. Я вже більше чотирьох тисяч вклав, це не рахуючи дисків, які ми придбали у сьогоднішньому відео, я вам показував. І ще ми будемо перешивати повністю весь салон у шкіру. І дуже багато дрібничок, ну насправді вони дрібнички, але коли воно збирається в одне ціле, то виходить дуже значна сума. Тому якщо все це мені впало з неба безкоштовно, І я б продав чотириста білетів і отримав би чотириста тисяч, можна було б казати, що я просто заробив чотириста тисяч гривень. А по факту я продаю тачку по собівартості. І багато хто з вас не розраховує на те, що бокси коштують грошей, щоб зробити туди наповнення, щоб зробити наліпки, дизайни, щоб купити самі бокси, запакувати, відправити, все це коштує грошей. Про витрачений час я взагалі не кажу. Тому про чотириста тисяч мова взагалі не може йти, оскільки по факту через те, що п'ять боксів і шостий в подарунок, сума буде менше. І взагалі прибутку з цього розіграшу теж, ну, може тисяч десять-п'ятнадцять, якщо залишиться, то вже буде класно. Тому що все йде на цей автомобіль. Спитайте, скільки коштує пофарбувати авто в круг, от просто, просто дізнайтеся. Я думаю, ви будете здивовані. Це було одне з найлегших у сьогоднішній роботі. Це я замовляв з Аліекспресу, вони нові, вони глянцеві, виглядають ну просто шикарно з цим кольором. Значок також замовляв вже не біло-блакитний, а замовив біло-чорний. Вона буде як намальована. Чорне, сіре, біле. І я думаю, що синій значок, він тут виглядав би трошки як інородне тіло, а біло-чорний сюди вписується ідеально. Це так я відпочивав, естетично намилувався, а зараз брудна робота. Розбираємо салон, його треба віддати, щоб перетягували у шкіру. Він то, в принципі, розібраний, але ось сідушечки, вони цілі, до речі, не порвані. Але я хочу, щоб машина виглядала більш преміально, тим паче оця частина центральна у нас під шкірою. Ну і коли не буде сідушок, то буде зручніше прибиратися в салоні, тому що ну, ковролін я діставати не буду, він тут цілий, не пропалений. Стелі у нас немає, але вона провисша ззадку ось там. Тому ми її також будемо перетягувати. І разом з сідушками ми віддамо це діло, щоб нам все зробили. Десь через пару тижнів вже буде готово. І якраз то буде третє, а може і четверте відео вже, коли ми будемо збирати це Б М В. А сьогодні, як я і казав, скло ставимо, карти ставимо, карти вони майже ідеальні, перешивати я їх не буду. Під структуру кожи зроблені, там тільки одна вставочка тряпчана є, але вона заводська, нехай вона там і залишається. Ну а салончик, сідушки, передні, задні, вони будуть вже у шкірі. По зазору ви так бачите, що тут зазор є, але крила у нас тут не прикручені, і цей зазор, бачите, якщо прикрутити крило на місце, у місця кріплення, тут, тут є кріплення і тут. Все стане по зазору. Також капот. У нас нові петлі, його треба буде ще підрегулювати, тому що зазор нерівномірний. Але цим я сьогодні і буду займатися. Результатом фарбування я дуже задоволений.
Yeah, she asked for something beautiful. She asked for. Yeah, she asked for. She asked for something beautiful.
До речі, друзі, якщо ви спитаєте, де ти купив такий колір для автомобіля, магазин лакофарбових покриттів, де взагалі все, що необхідно для фарбування автомобіля, ви знайдете по посиланню в описі. Магазин називається Tandem Shop. І буде ще знижка десять відсотків на весь асортимент в цьому магазині. Тому, якщо вам необхідно пофарбувати ваш автомобіль, або ви збираєтесь проводити якісь лакофарбові роботи з вашим автомобілем, тож посилання на Tandem Shop і промокод знайдете в описі під цим відосом. Я вже відвіз нещодавно стелю і вже почав збирати ось ці гумочки, тому що посередині ті, які у нас на проємах стоять, ті я вже встановив ущільнювачі. Тут на дверях ущільнювачів просто дуже багато, я так вам скажу. І зовні, і зсередині. Тут ще бархотки, тут накладки спеціальні, які я буду фарбувати у глянець, тому що вони були матові. І у нас тачка, вона буде вся блистіти, а тут буде матове. Хоча з іншого боку глянець буде дуже маркий, будуть сліди від рук, не знаю, що точно. Напишіть в коментарях, що робити, або глянець, або мат, тому що я їх вже ось підготував, вони були повністю залізні. Тут місцями вже була невеличка корозія, але я заматував. Загрунтуємо кислотним ґрунтом. Оці от задні штучки, вони майже в ідеалі, вони ось такі матові. Або робити матові і не дурити голову, тому що ну, ну дуже марко буде, якщо ми постійно, коли відкриваємо дверку, ми беремось ось так, і ось тут постійно буде залапуватись, а на матовому того видно не буде. Напевно, краще все ж таки залишити оцю частинку матовою. Зараз дуже багато запчастин, ось там частина, ось тут частина всяких ущільнювачів. І це вже половину я зробив, а половину дістаю і по черзі одягаю. І ще один момент, те, що я її не розбирав, і поки зрозумієш, де що звідки, де з якої дверки і з якого саме місця, вже дві години в гаражі, а зробив тільки чотири проєма і два вікна, переднє і заднє. Але знову ж таки, це не АвтоВАЗ, це вже нормальні автомобілі, і робиться все це з дуже великою цікавістю, тому що я ще іномарочки, можна сказати так, не крутив. Тому що бі ем ве це перше, і я ще жодного разу їх не збирав. І для мене все це нове по факту разом з вами зараз вчуся. І в майбутньому, коли будуть такі машини в мене траплятися, я вже буду знати по кузовні, по елементам дверей, це вже точно.
Ще у нас по цьому автомобілю є дві проблеми, точніше проблема одна, але два місця, де вона проявляється. По-перше, бачите, ось одна банка, ось інша банка антифризу. Це такий промивочний антифриз був, тому що цей ми будемо виливати. Тут же купа води, тому що воно капало, капало, капало. Я сюди воду додавав, можна викидувати. Сюди будемо заливати зелений БМВшний. Хоча оцей по допускам, який був залитий, він також підходить, але багато хто в коментарях написав, що у Б М В заливається зелений з заводу. Коротше, будемо заливати зелений. Оцей датчик, він оригінальний, але оце кільце, воно вже пропускає. І з цього отвору у нас капав сюди антифріз. Тому зараз ми поміняємо ущільнювач, це датчик температури. Також ще ось тут капало, бачите, я вже герметизував, але знайшов інформацію, що то діло не буде. Треба купляти новий бачок, тому що з часом оця частина всередині, вона знашується, перекошується. А у нас оцей перехідничок, тройничок, він же новий стоїть. А бачок був старий, тому я купив ще й бачок новий. Але знову ж таки, нові запчастини це не означає, що вони будуть ідеальні. У будь-якому разі ми міняємо. Ущільнювачі нові, там ущільнювачі я і міняв, але прям такого розміру, як тут було, я не знайшов. Кришка нова, тому правильне рішення я зробив, що ми його будемо міняти. І я думаю, що коли ми замінимо той ущільнювач і новий бачок, то вже капать перестане, але знову ж таки я залью зараз старий цей антифріз і поставлю ці бочонки під низом, щоб воно показало мені, капає чи ні. Якщо вже не капає, то відкриваємо, зливаємо весь антифріз, промиваємо водичкою дистильованою і концентрат туди антифрізу зеленого заливаємо. Коротше, ось такі у мене попереду плани, тому що з кузовом я вже розібрався, як міг, я вже все зробив, ну, окрім того, що зазори ще не виставляв, але зазори я буду в кінці виставляти, коли буду встановлювати колеса, щоб по десять разів то все не знімати, тому що незручно підлазити туди, коли є колесо, коли колесо зніму, тоді підлізу. А по дверцятам виходить, що оці частинки нам треба пофарбувати, а карти я не можу зібрати, тому що у нас оці вставочки в картах, ну вони не зовсім такі погані, але вони звичайне серебро. Я хочу їх пофарбувати, щоб вони були у колір автомобіля. Так, я думаю, буде значно краще виглядати. Ну, просто деякі цілі, а деякі вже є трошки подряпані. Ось, наприклад, ось ця подряпана з задньої частинки. Да, більш задні подряпані, ніж передні. І вони кріпляться, наскільки я розумію, із задньої частини чи з передньої. І коли їх пофарбують, встановлю на карти, карти похімчищу і поставлю вже на автомобіль. І заодно ще ручки прийдуть, а то зараз поставлю карти, а може там щось треба зсередини крутити. Ну, але хлопці в малярці сказали, що вони Одягаються так ззовні. Задні я можу ставити, а передні я не можу ставити, тому що немає дзеркал, а щоб їх закріпити, там треба зсередини. Тут, тут є ще ось такі штуки, там де динаміки приховуються, і вони встановлюються вже після того, як встановлюються дзеркала. Коротше, багато таких нюансів, що по факту можна вже збирати її, але у послідовності ти не можеш цього робити, тому що деякі запчастини ще не пофарбовані або не готові до встановлення. Тому зараз розбираємось з технічкою. Привіт, друзі! Ау, трошки стукнувся, машинка дуже низька. Після Мазди, після джипа, коли туди сідаєш і коли звідти виходиш. А колеса з полочкою, з вильотом, вони просто ідеально становляться по аркам. І ну, це ідеальні колеса, навіть проставок не треба, тому що полочка, виліт, він просто ідеальний для цього автомобіля і виглядає все це. Ну, я навіть не знаю, зараз сам подивлюсь, стану з цього боку. Та виглядає просто дуже жирно. До речі, Деяких елементів не вистачає. Ось тут знизу накладок, накладок на бампер. До речі, бампер взагалі не прикручений, тому що там ще підсилювач буде встановлюватись. Тут я повністю обробив бітумною мастікою, пушсалом, отработкою. Все це діло перемішав, щоб воно постійно було жирне, щоб не засихало. Також унутрянку ось тут знизу помазав всю. Ну, коротше, вона, якщо навіть там щось і було маленьке, воно вже там законсервовано і ржавіти в майбутньому не повинно. Арки ми поставили, точніше підкрилки, передніх частин не було, їх треба докупляти. Знову ж таки, дуже багато-багато дрібниць, але все це коштує грошей. Ось, наприклад, скільки нам треба кліпс для цього автомобіля? Дуже багато, тому що один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. І тут, скоріш за все, ще п'ятнадцять, це тільки тут. З іншого боку п'ятнадцять. Це вже тридцять. Кожна кліпса там по десять гривень, вже триста. Далі у нас кліпси йдуть усередині, то я вже рахував, зовні. Ось це кожен отвір тут, це кліпса. Тут кліпси, я не знаю, вони якби старі стоять, залишилися. Наскільки вони будуть тримати, я теж не знаю, тому може ще й ці треба буде кліпси міняти. Ну, коротше, я думаю, що баксів п'ятдесят загалом, тому що, наприклад, оці кліпси, вони побільше коштують сімнадцять гривень за штуку. Оті поменше коштують десять гривень за штуку. Тож виходить, що на даному етапі автомобіль виглядає ось так. До речі, лобаш тут оригінальний ще стоїть. Я сам дуже шокований, з того боку видно, що він оригінальний. Все інше скло оригінальне, заднє буде також оригінальне, але я не знаю, з якого року. Я купив, його ще не вклеював, але буду вклеювати, ну, як тільки поприбираю в салоні, як тільки прийде мені стеля з перетяжки, тому що, окрім як через зад, я її по-інакшому сюди не засуну. Тому, друзі, на сьогодні ми будемо завершувати. Заганяємо автомобіль зараз задком туди, а перед буде на вулицю виглядати для того, щоб коли нам пофарбують задній бампер і задні частини, вже його збирати. Тому що у нас не пофарбовані юбки нижні, не пофарбований задній бампер, дзеркала, ручки. І, коротше, вся дрібничка, яка необхідна для цього автомобіля, щоб його зібрати, вона фарбується сьогодні. Але завтра виходить відео, і я вже ніяк вам це не покажу. Тому дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо подобається схожий контент. Всім бувай!
А ми пацани вже старші, старші, старші ми є пацани. Не пасує паци старшим, старшим, задвігати єрунди. А ми пацани вже старші, старші, скоро дітвора піде. Як то курва час газує, здує вітер з моєї голови.